Конкурс «Кращі практики місцевого самоврядування» проводиться Радою Європи у співробітництві з Мінрегіоном України, починаючи з дві тисячі дванадцятого року. Мета конкурсу – познайомити територіальні громади з досягненнями інших регіонів України.
Такі конкурси існують в різних країнах Європи і допомагають владі винайти ті новітні методи, підходи, ноу-хау, які дозволять більш швидко, більш ефективно проводити реформу, проводити новації, змінювати на краще життя у громадах.
Від Полтавщини участь у конкурсі приймав Миргород з проектом в галузі Ж К Г.
По кожному будинку свій тариф, в залежності від побажань мешканців, в залежності від того, ну, який будинок, як, скільки там йому років, яка його побудова, там панельний чи кирпичний. Далі, в залежності, є чи нема ліфти, яка прибудинкова територія. Це все враховувалося, і тому кожен будинок має свій тариф.
Цей семінар, зазначає Петро Ворона, у ході проведення територіальної реформи важливий для області, оскільки представники усіх регіонів України обміняються досвідом та налагодять більш тісну співпрацю.
В основі майбутніх територіальних громад повинно бути достатньо ресурсів і достатньо фінансових коштів для того, щоб бюджетних коштів для того, щоб громади були самодостатні. Без об'єднання тут не обійтися.
Кращі проекти відзначаються грамотами та подяками, а переможці їдуть за досвідом в країни Європи.